У Сумах повернуті 14-й тролейбусний маршрут. Курсуватиме він у напрямку Героїв Крут – Аеропорт. Подробиці далі.
На кінцевій зупинці вулиці Героїв Крут об 11 ранку людей небагато. За словами містянки Ірини Яценко, найбільше їх збирається з 7 до 9 ранку.
Зранку дуже багато людей. Саме на зупинці десь 30 хвилин чекають вони.
Що потрібен, люди требують, люди вимагають, пожалуйста, хай ходять. Хоча б зранку, і тоді, коли з роботи ото їдуть, тоді ж вже дуже багато тут людей, тоді можна.
14-й тролейбус курсував у Сумах із 1990 року. За 10 років маршрут закрили. У 2002 році поновили. У жовтні торік його знову скасували через брак водіїв. Зараз у комунального перевізника кермувальники для цього маршруту є, говорить начальниця служби руху.
Кількість водіїв у нас збільшилася. На сьогоднішній час ми можемо його відновити. Планується для роботи на маршруті 3 тролейбуси. Інтервал руху буде складати у часи пік 25-30 хвилин. Він буде у нас працювати з 6 до 22 години, але в міжпіковий час і вечірній час буде працювати один тролейбус.
За словами Віри Ревенко, коло, по якому курсуватиме тролейбус, можна проїхати за 1,5 години. Точної дати повернення маршруту в електроавтотрансі не називають. Минулого понеділка начальник відділу транспорту Сергій Яковенко сказав, буде тролейбус номер 14 в місті за тиждень-два. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Про доцільність повернення цього маршруту у літній період ми запитали координатора громадського об'єднання «Сумська платформа реформ» Максима Корнієнка.
Зараз альтернатива лише одна – маршрутка трійка. Виїхати тут можливо лише з кінцевої зупинки, насправді. Уже на другій зупинці вже автобус не зупиняється. Тобто тут ажіотаж наразі є на саме цей маршрут. Попит на тролейбус буде, але буде, я ж нагадую, якщо це буде один-два тролейбуси, в більшості мірі це буде аналог третього, четвертого тролейбуса, який курсує за великим рахунком для перевезення пільговиків.